Сорок тижнів з Хагіс. Відеогід з вагітності.
Тиждень двадцять третій. Порада дієтолога про здорове харчування під час вагітності. Для чого вам вживати ті чи інші продукти і, зокрема, як за допомогою правильного харчування запобігти анемії. Пропорції вашого плоду нині майже такі ж, як і в новонародженого, хіба що він занадто маленький і шкіра зморщена. Малюк дуже активний, його нервова система розвивається, формуються органи чуттів, нервові закінчення сягнули тієї стадії, коли малюк може відчувати дотик. І тепер він часто торкається власного личка чи смокче палець. Якщо ви виношуєте не одну дитину, а дві чи навіть більше, із двадцять другого — двадцять третього тижня, щоб зменшити навантаження на поперековий відділ хребта, ви можете носити бандаж. У випадку одноплідної вагітності він знадобиться вам не раніше третього триместру. Під час вагітності апетит жінок посилюється. Як забезпечити зрослі потреби раціону вагітної із користю для малюка?
Для того, щоб росла і розвивалася матка, для того, щоб утворювалась кров, для того, щоб з'явилася і формувалася нормальна плацента. Все це білкові структури. М'ясо, риба, яйця і молочні продукти. Це ті продукти, які несуть нам відповідні незамінні амінокислоти. Тобто в організмі нашому не синтезуються ті речовини, які повинні обов'язково забезпечити ріст і розвиток. Вони повинні надходити з білковими продуктами. Тому, е, якщо вагітна жінка була вегетаріанцем до вагітності, то я вважаю недоцільно підтримувати такий спосіб харчування під час вагітності, тому що дитина недоотримує, обов'язково недоотримує оцих важливих нутрієнтів. Звичайно, можна отримати білки із рослинної їжі, з бобових, з сої, там, з горіхів, насіння, але якість цих білків не така. Зменшуємо е, кількість жирів за рахунок тваринних, тобто за рахунок е, жирних молочних продуктів, жирного сиру, жирних видів м'яса. У вагітної і так є схильність до підвищення рівня холестерину. Він, е, це фізіологічно, тому що саме з холестерину утворюються стероїдні гормони. Але надлишкове його надходження призведе до проблем з функціонуванням підшлункової залози, до проблем з функціонуванням жовчовивідних шляхів і жовчного міхура. І крім того, він може просто відкластися у судинах. А це нам не потрібно.
Коли мама їсть, поживні речовини долають довгий шлях перед тим, як досягнути плоду. Вони проходять через стравохід, шлунок, кишківник та печінку. Поволі просуваючись вашим тілом, їжа розділяється на органічні речовини – білки, жири та вуглеводи. У такому вигляді через тонку кишку вона досягає плаценти. Тут починається процес другої фільтрації. Плацента – на диво ефективний фільтр. Вона схожа на губчасту сітку, що не пропускає більшість шкідливих субстанцій, наприклад, бактерій. Попри те, алкоголь, токсини тютюнового диму та інші шкідливі речовини можуть долати цей бар'єр, завдаючи шкоди плоду. Клітини утворюються відповідно до того, що їсть мати. Вони проходять через плаценту із її травної системи у травну систему дитини. Пуповина з'являється десь від четвертого тижня і досягає близько тридцяти-дев'яноста сантиметрів завдовжки. Вона складається із вени та двох артерій. Пуповина відповідає за постачання харчування та кисню до плоду, а також за видалення шлаків.
Ми знаємо, що вагітна жінка дуже часто страждає на анемію, на недостатність гемоглобіну, на низький рівень заліза. Тому обов'язково залізо в організм вагітної жінки повинно надходити не менше, ніж тридцять міліграмів на добу. Найбільш доступним є саме те залізо, яке міститься в тваринних продуктах, в першу чергу в м'ясі, в субпродуктах, язик, печінка. Тому ці складники обов'язково повинні бути в харчовому раціоні вагітної жінки.
Дослідження показали, що їжа, яку протягом вагітності споживає мати, впливає на майбутні кулінарні смаки дитини. Не виключено, якщо ви їсте багато солодощів, то ваш малюк теж віддаватиме перевагу десертам.
У наступній серії сорок тижнів з Хагіс.
Курси підготовки до пологів. Вони допоможуть вам зберігати спокій і впевненість, коли ви будете народжувати.
Відеогід з вагітності. сорок тижнів з Хагіс.